Бажаю здоров'я. Сьогодні гортав новини, і моєму обуренню просто немає меж. Відомий одеський ватник, а по сумісництву ще мер Труханов, вирішив, що перейменування вулиць на честь українських героїв не має бути, а мають залишитися такі вулиці на честь Пушкіна, кого там, Набокова і ще когось, неважливо. Коротше, на російських поетів, можливо, композиторів. Для цього він провів якесь там голосування в своєму ТГ. Звісно, що воно нічого не значить. І як він сказав, що дуже багато голосувало не одеситів. А моя думка така, що одесити взагалі тут не при чому. Я розумію, що це їхнє місто. Але вони ніякого права голосу тут не мають. Тому що йде війна всеукраїнська, йде декомунізація і йде дерусифікація. І він дуже переживає, цей Труханов, щоб не знесли пам'ятник Пушкіну. Бо це, ну, якийсь, на його думку, витвір мистецтва, який доповнює картину якої-то вулиці, яка внесена в ЮНЕСКО. Так от, моя думка, що одесити, військові одесити, які повернулися додому з війни, ви маєте збиратись в ОТГ і вирішувати це питання. Тому що Пушкін в Україні пушкіністам не місце, пам'ятникам Пушкіну не місце. Це не знаю, це не світовий поет. Це поет російський. Заїдьте, не знаю, заїдьте, ну, Францію. Заїдьте в Британію, спитайте, хто такий Пушкін. Та я знаю. Це якась нікчема. Російський шовініст. Тому, добродії, давайте збирайтеся вже в групи і давайте на місцях вирішувати проблеми, а їх дійсно хватає. Слава Україні!